Доброго дня, ми з України, слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Балакаю дуже швидко, бо вже знову почався дощ. І щоб не втопити свого телефончика, то вирішив це все діло якось трошечки прискорити. Немає мальохо настрою. Чому немає настрою? Тому що капає дощ. Ну, але я вже казав, якщо так Богу угодно, значить так і потрібно. Ну, але якось виходить останнім часом постійно тільки жалуємося, що то погода не така, то те не то, то се не то. Тобто, значить, так потрібно, ми не в змозі поміняти погоду, але дуже-дуже погано, що йдуть дощі. Як казала одна моя підписниця, писала, треба просити Бога врожаю, а не дощу, якщо немає дощу. Ну, але у нас вже його занадто і вже горох, той, що сіяли хлопці, вже все, вже його немає, тобто поріс бур'яном, осталося скосити і передіскувати, пшениці стоять, дехто навіть ще ячмінь не змолотив, ну, тому що хлопці, ті, хто сіють, у них комбайнів немає, і вони залежать, понятно, від людей, які молотять. Так що, друзі, ну, от така у нас ситуація. Я думаю, що все буде добре, ну, але трохи недобре. Недобре в тому плані, що дощі. Дощі, і я дивлюся, переходять дощі, йдуть дощі, скоро вже копати картоплі, бадилля починає сохнути, от, бур'ян росте. О, саме головне, щоб не почала гнести картопля, бо ще останемося і без картоплі. В деяких регіонах засуха, то картоплі немає. Ну, а в нас, може, і була б картопля, так дощі не дадуть. Але я думаю, що все буде добре. Так що, друзі, ще раз, чи кажу, ще знову йде дощ. От, ну, а я вирішив зняти відео зовсім не про огород, не про картоплю, не про зерно. Це так просто, можливо, деякі люди, вони просто живуть, вони, ну, живуть своїм життям, і вони на це не звертають увагу, і ми просто трошки так говоримо. Якщо де йде дощ, хтось там в квартиру сховався, да і все. А для нас от, на даний момент це вже проблема, тому що штопориться якийсь кусок роботи, здвигається далі і не змолотили зернові, а вже підходять інші культури, скоро вже буде соняшник, т.д. і т.п. І таким чином воно здвигається, здвигається, одне пропадає, тобто треба більше тепер затрат, пшеницю там вчора молотили, волога там Від 16 до 18, що з нею роблять, я не знаю, ну щось там віють туди-сюди, може сушать, точно не скажу. Так що, друзі, буду ховатися, йде дощ. Зараз підемо з вами в наш міні-бройлерятничок. І для тих підписників, які брали зі мною бройлера, щоб деякі там люди кажуть, ой, поганий бройлер у Наталії. Ну, можливо, ви щось не так зробили, а ті, хто з нами беруть, ми контролюємо ситуацію, ділимося своїми спостереженнями. І я завжди показую це все діло на Ютубі, я його десь не беру на показуху. Так що, друзі, сьогодні у нас 47-й день нашому бройлеру. Посадка була в Наталі 1 числа, 21-го ми її обрали, сьогодні у нас, кажи, 16, 47-й день. Так що, друзі, все, ховаюся, бо йде дощ. Так на камеру не дуже видно, ну а отак по калюшки видно, і буде в мене ще мінус один телефон, не доведи Господь. Так що погнали, зробимо контрольне зважування, зробимо візуальний осмотр, бо завтра у нас буде перший день забою. Ну що, друзі, прибули ми на базу біоракет. Отакі біоракети, які ми з вами завозили 21 числа. Доволі ростуть активно. З'їли вже фактично по 5 кг корму. Брали ми їх по кілограму. Свободний доступ, круглі сутки горить світло. Їдять комбікорм наш, той, що ми виготовляємо, і водичку п'ють вдосталь. Так що, друзі, завтра у нас буде перший день забою і хотілося б зробити контрольне зважування приблизно, яка у нас буде вага на сьогоднішній день бройлера живого. Ну а завтра ми вже зважимо, яка у нас буде тушка. Так що, друзі, зараз беремо ваги чи ваги і зважимо, подивимося. Так що, звісно, дощ дуже погано, тому що ну, на даний момент погано, тому що планували одну роботу, другу, третю і трошки йде збій в програмі. О, петушок купається, як куря, то в піску купаються, в пилюці в селі. Ну, а наші купаються у опілках, у тирсі. О, ну, якось так. Так що курка бройлер, хто там мені писав, що погана чи хороша, на вкус і колір, чи на смак і колір всі не можуть бути однакові. О, все познається в порівнянні, в залежності, чим годуєте, які білки в ваших кормах і зернові. Отаке буде і м'ясо по смаку. Ну, а також залежить від періоду, який період у цього бройлера, який йому вік. Якщо раніше ріжемо, то він буде м'якіший, чим пізніше буде твердіший. Ну, а також багато чого залежить від самого забою, як він проходить і як це все діло робиться. Так що, друзі, зараз беру віса і важимо нашого бройлера.
Ну що, друзі, ваги ми поставили. Звісно, забій ми починаємо з більших по принципу розрідження. Ну і, соответственно, хочеться зважити когось побільшого. Ну, ось у нас такий непоганий валерчик. Стоять, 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 стоять. Ну, хоч це не навіть сильно і здоровий. От така у нас вага 3 800. Цього ми відпускаємо. Іди сюди. Іди сюди. Опа, цей потужніший. Стоять. Ну, воно сразу видно. Ха-ха-ха. 4 400. Ну, от такі, от з таких і починаємо різати. 4 400, це 3 400 вже як льоду. <clears throat> Як льоду. А ну йди сюди ти. Ну, це менший. Менший. Тих, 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 тих. Тих, тих, тих. Тихо. Ну, утік, не встиг я його зважити. Так. Хто тут у нас? Оцього горбатого ще зважимо. Іди сюди. Він як камінець, як камінець. Ну, курка курки рознь і залежить той, хто. Тихо, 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 як їв, тихо, тихо. 4, ну, 4400. 4400. Хороший бройлер, вообще на 47-й день. Реально потужний. Ну і цього візьмемо. Іди сюди. Іди сюди. Тоже, от воно наче має маленький з виду лежить, а він такий реально, ребята, квадратний. 4200. Так що бройлер, грубо говоря, 47-й день. Ну, якби було 4700, було б взагалі шикарно. О, 47-й день, 4 кіла середнє, я думаю, є. Можеш злазити вже. Як хочеш, як хочеш. От такі горбелі, я на них кажу. Ну, але ми, скільки ми вже з вами вирощуємо разом бройлера, <clears throat> все залежить від того, яка партія. А партія залежить від того, яке яйце, чи вакцинована це курча, чи не вакциноване. Коли це яйце було забране в начальній фазі яйценоскості, в середній чи в кінці. Дуже-дуже багато різних нюансів, тому що хтось там каже, ой, курка там була погана, там взяла хороша і буду тепер брати там. Правильно, людина шукає де краще, риба шукає де глибше. Ну, от якось так. Ну, мені ця партія, вона зразу була видно. Ну і залежить від того, як дали старт. От, який був комбікорм, щоб вони, ну, якщо є кому їсти. Понятно, що якось так. Так що, ну, ще одненького, мабуть, зважимо, да? І на цьому буде все. Хочеться якогось такого здорового, ось цього, мабуть, візьмемо. Люди сюди. Тихо, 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 тихо.
Ну такий Валерчик потужний. Тихо, тихо, тихо. Ну, хоч казався більше, він 4. Що ти береш?
Я знайшла собі друга.
Так?
Да, я гуляла з свинями, і там такий п'ятнистий білий. І ми з ними подружилися, і він мені так вилазить.
Да, він доскакає, да, є таке діло. Так що, друзі, 4 кіло. Хоч візуально казався мені наче більший. От буває, я ж кажу, дивишся, думаєш, він менший, а він реально здоровий. Ну, не знаю, от горбилі, вони мені завжди були такі якісь інтересні, тим, тому що вони наче маленькі, горбаті, а вони важкуваті. Ну, от 4, теж 4 кіла. Ну все, друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Хто зі мною разом брав у бройлерної королеви, якщо є можливість, напишіть у коментарях, яка у вас вага. Я знаю, що Віталій з Корніївки брав, Максим брав з Яготина, Тарас Ярош брав, ну і багато-багато інших. Андрюха, каже, зі Терешок також брав. Тобто, я думаю, що мені буде приємно, якщо ви напишете, яка вага вашого бройлера, ну, того, що ми брали з вами разом. Так що на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, гарної ясної погоди у ваших родинах, хто тримає господарство, гарних приростів, мінімум падіжа, хорошої реалізації. Усім, друзі, пока-пока, пока.